Вже полий гай, прокинулись від сну, лелека бродить по зеленім лузі, теплий вітерець нас усіх звеселяє, казка, малята, до нас поспішає. Казка всіх розважає і ще декого навчає. В лісі звірі гарно жили, між собою всі дружили. Тут ворона прилетіла і всім звірям сповістила.
Пасха йде, велике свято. Люди будуть святкувати.
В лісі звірі всі зібрались, між собою домовлялись. Пасху будем святкувати, тільки яєчка треба відшукати. І зайця обов'язково у село послати. І яєчка відшукати. Звірі стали готуватись, у домівках прибиратись, все як слід попідмітали, все як слід поприбирали, чистили і прикрашали. Ось і свято на порозі. Зайчик з кошиком в дорозі, свято Пасхи наступає, всі радіють, всі вітають. Звірі швидко поспішають, на галявинці зібрались, дуже чемно привітались, крашенки порозкладали, милувались, роздивлялись, всі раділи, всі вітались. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки
печуть. Зайчик заховав багато великодніх яєць. Знайди усі яйця та скажи, де вони знаходяться. Де яєчко? Яєчко у банці. Де яєчко? Яєчко у кошику. А тепер де яєчко? Яєчко у траві. А зараз де яєчко? Правильно, яєчко за книжкою. Подивись уважно на малюнок і скажи, де ще заховані яєчка. Я впевнена, у тебе все вийде. До зустрічі!